Нарешті я тримаю цей магічний календар в руках. 4 місяці ми боролись за те, щоб він вийшов. Певні сили не хотіли цього, але ми перемогли. Перша презентація календаря була 20 березня на день рівнодення. В групі, яка приходила на вуглеходіння, вони могли ближче доторкнутися до нього. Але я спеціально його тримаю, щоб кожен, хто дивиться це відео, відчув, що це за календар, що він може дати людині, коли він висить вдома. В мене пару тижнів один з перших екземплярів висить ще до тиражу самого, цього, який я зараз тримаю. І я не можу, чесно кажучи, від нього відвести очі. Я постійно туди звертаюсь. Це дійсно магія вийшла. Кольори, картинки. Тут текст написаний про те, що це за рік, чому він важливий, в чому він полягає взагалі, зміст цього року. Також важливо, що тут стоять дві дати: 2025 і 7533. І хто хоче, кому цікаво, цим змістом другої дати може додати у своє буття більше 5000 років. І ви можете відчути, що це для вас означає. Не 2000 років від Різдва Христового, а 7533 від підписання миру в зірковому храмі. Це відбулось на острові Кодачок, який знаходиться на Дніпрі, посеред <laughs> річки Дніпро, біля міста Дніпро. Це дуже потужне місце сили, і від того почався новий виток нашої цивілізації, зараз скажуть, але це новий виток буття, розвитку. Також тут є символи, які змінюють простір, які структурують енергію. І відчуйте, якщо вам цікаво мати цей календар у себе фізично, пишіть нам, і ми обов'язково розповімо, як ви можете це зробити. Всім бажаю розвитку, щастя, натхнення.